Анатолій Костецький. Спішу додому. Мені після школи гукає Микола. Серього, гайда поганять у футбола. Та ні, відмовляюсь, уперше в житті. Я мушу додому негайно йти. Мене зупиняє на вулиці Слава. Спинися на хвильку, до тебе є справа. Міняю свій ножик на шайбу твою. Та я ні хвилинки із ним не стою. Хоч марив тім ножиком ночі та дні, бо треба додому спішити мені. Відмовився я от кіно й самоката, і навіть відмовився змія пускати. Дивуються друзі. Скажи но скоріш, чого це ти раптом додому спішиш? Тому що, кажу їм, як хочете знати, удома на мене чекає кудлате, руде, волохате, смішне цуценя, що стало моїм з учорашнього дня.